Близько 11 мільйонів українців та українок покинули свій дім через повномасштабне вторгнення. Сьогодні ми дізнаємося про долю двох дівчат, щоб краще зрозуміти людей, які в один день склали все своє життя в валізу. Так розпочинає свій ранок старшокласниця Поліна, вимушена переселенка з прифронтового містечка Українськ Донецької області.
Це моя школа.
Turno che tu dici quello come arriva.
До нас прилетів снаряд та обрушилась більша її частина.
Quando vedi che arriva Valentina Nanda è la stessa cosa. Dici non voglio fare più la barista.
Поліні було 7 років, коли розпочалася війна. Про свої спогади говорить так.
Для мене це почалось досить несподівано, бо вранці, коли це сталося, я дізналась тільки по новостям.
Покинути рідний дім було важко. Втім, у квітні 22-го року ми врешті наважилися на це, розповідає Поліна.
Знову ракета упала в підвал на кухні. Було якийсь такий страх, що можеш не повернутися, десь потерятися.
Поліна також зізнається, що спочатку війна вкрала її дитинство, а потім і юнацтво. Про схожі почуття розповість наша наступна героїня Поліна Бабій.
Те, що мені зараз приходиться ще вчитися і в українській онлайн-школі, і в словацькій, тому що я хочу отримати українську освіту і довчитися. Мене все це дуже змінило, я стала більш така рішуча і дуже швидко подорослішала.
Студентка 4-го курсу психології Марія Андросова пояснює це так.
Або в університети, це все нове. Тобто діти, які тут живуть в країні європейській, вони до цього звикли, вони знають цю схему, вони, в принципі, в цьому живуть. А коли ти, ну, взагалі з іншої системи переходиш і треба до цього адаптуватися, я думаю, складно відчути це якісь, я не знаю, ну, звичайні якісь підліткові проблеми, бо у тебе вони набагато глибші. І за цього теж, можливо, не дуже комфортно з іншими однолітками.
Зараз Поліна закінчує 11 клас в Україні і навчається в італійській старшій школі.
Із мінусів це відношення до мене, бо в школі є такі люди, які досить плохо відносяться ко мне.
Якщо вони дуже емпатичні, якщо вони розуміють проблему і про українські, та умовно їм теж болить, це все одно, ну, не той рівень. І, в принципі, підлітки в підлітковому віці, вони відчувають унікальність своїх проблем. А тут, коли в тебе реально такі, ну, специфічні трохи проблеми, то, ну, їм точно не прикольно.
Втім, незважаючи на переїзд, дівчата продовжують будувати плани та йти за своїми мріями.
Дуже важливо для себе прийняти місію в цьому плані, чим ти можеш допомогти, і я ось допомагаю музикою.
Тож якою б не була ваша євроінтеграція, ви не одні у цих переживаннях.